24-й рік, січень місяць, заїжджали на Авдіївку, коли вона вже майже в кліщах була. 21 день безпосередньо відбиття штурмів. Це постійно артилерійський обстріл, зруйновані будівлі, знищені вщент. Доводилось воювати з підвалів, тому що інтенсивність штурмів була дуже серйозна. 10 днів буквально ми були на промзоні, а далі нас перекидають на дачі.
Авдіївка, дачі. Почти не спимо вообще.
Кожен день відбиття, напевно, 5-6 штурмів. Вже доходило до того, що ми трофейною зброєю воювали, тому що наша клинила. Треба було бути маневреному з хати в хату, часто переходити, міняти позицію. Так виходило, що коли ти магазини забиваєш, хтось інший там якусь канапку тобі робить, підносить, бо ти сектор тримаєш. В мене навіть док, побратим мій, під хатою сніг собрав, бо води не було, топив. І оце була найсмачніша кава в моєму житті. Була закрита черепно-мозкова контузія, ну це офіційно, просто там вже їх ніхто не рахував, тому що з контузіями люди не евакуюються. Треба тримати позиції. Хлопці не кричали, що все пропало, і всі знали свою роботу. Дякуючи злагодженим діям, ми вистояли. До останнього боронили до тої команди, поки не поступили на відхід. Тяжко відходили, бо постійні обстріли, і на всіх вулицях, на сусідніх вже вулицях чути було, що йдуть штурмові дії. Такий був вихід вже дуже швидкий. Я думаю, один з крайніх, тому що мої побратими вже виходили, будучи в оточенні. Авдіївка – такий символ стримування ворога.
Хотіли би туди повернутися?
В мирний час так, в вільну Україну.